Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо проходити Вальхейм українською мовою. Сьогодні четверта частина. І сьогодні я постараюся облаштувати базу. Буду вирівнювати землю ось тут. Також робити огорожу, збирати ресурси. Також, напевно, пошукаю бджіл і зроблю декілька вуликів, можливо, таку міні-пасіку. Тож, приємного перегляду, а я починаю. Продовжую розчищувати площу за допомогою ось такого інструменту, як мотика. Ось так, потихоньки розчищую. Звичайно, що тут не обійтися без кирки. Ну, але для початку використовую те, що є в наявності, те, з чого можу. Якось так насипаємо, де потрібно, а де не треба. Ух ти. Де не треба, викопую. Вирівнюю землю. Так, більш-менш. Нормально. Так. Додав кирка, називається кайло. Ось так. Ну що ж, ось така площа. Тут, звичайно, доведеться насипати, насипати. Так, насипати. Ось так. Ось. Більш-менш рівніше по висоті, та з вищого. Так, так. Потім ще все підрівняю. Ви можете замітити, увесь ліс, який тут був, я вже вирубав. Тут також майже весь вирубав. Березу не можна поки що рубати. Навіть крем'яним, крем'яною сокирою. За слабке знаряддя. Потрібна мідна сокира.
Так, полегоньки, полегоньки. Можна і турборежим. Але все одно є, є ну, ямка. Але вона не критична. Правимо. Мішають мені постійно робити роботу спокійно. Непрохані гості. Так, перевіримо скіл стрільби. Майже. Майже попав. Так, камінчики також потрібні. Я їх зламалася. Зламалась, але то не критично. Так, енергії не вистачає. Можна поновити малинкою. Ну що ж, ось так плюс-мінус виглядає поки що. Поки що, так якби газонокосаркою покосив, тут все так. А зараз потім зрівняємо, це все викопаю, камінчики приберу, трошки ще сюди. Квадрат такий зроблю. Насипаю, потім травичкою, звичайно, що це все назад, назад заросте. Можна вибрати, так, прокопати шлях, насипати землі. Ну, на жаль, немає у мене ніякого насіння. Можна було би вже щось посіяти. Але це пізніше. Ну, тут треба... Ну, каміння немає, можна насипати грудку. І вирівняти. Хоча тут теж це непогано насипає, але все одно вище не можу насипати. Вище не виходить. Потрібно, потрібно піти, взяти камінь. Камені. Так, вже забагато речей, ну тоді потім. А, взяти каменю і насипати ось так.
А тепер так, поламалося. Поламалося. Поламався інструмент. Так непривично казати на це мотика. Так. Більш-менш, більш-менш. Тут хочеться ще підсипати. Тут також. Потім <laughs> доведеться це все вирівнювати. Гори насипати. А ми зараз спробуємо вирівняти це все. Ні, гарно, гарно зрівнюється. О, файно. Кут доробив. Тепер залишиться тільки... Вже немає каміння. Тепер залишиться тільки огорожа і травичкою більш-менш заросте. Так, друзі, продовжую, продовжую облаштовувати базу. Ось дирочки всякі ще долатую, допрацьовую, довожу до ладу більш-менш. Зробив таку огорожу, щоб мати хоч якийсь захист. Тут ворота, але поки що вони ведуть в нікуди. Потрібно буде трохи окультурити. Щось, щось, щось якось плюс-мінус зробити таким чином, щоб воно туди реально можна було вилізти. Ну, поки що я зробив гірше, тому що зробив якусь тут. Тепер потрібно насипати, щоб вирівняти це. Ось так. Ось так. Доводиться допрацьовувати кожен кутик, щоб воно мало більш-менш нормальний вигляд, не було всяких дирочок. Ось так. Так видно, видно дирочки. Плюс-мінус вдається їх потрохи запрацьовувати, але все одно потрібно, потрібно буде їх долатати. Тут також зробив ворота. Ось так виглядає ззовні.
Більш-менш непогано. Тут зовсім ніхто не зможе зайти. Звідси вигляд солідний такий з цієї сторони. Не кожен зможе сюди підібратися. Ну, так само продовжу по цій стороні. Приблизно сюди, потім в цю сторону. І отримаю таку непогану площу для того, щоб розширяти будиночок, покласти всякі в майбутньому різні штуки з крафту. Думаю, виглядати буде класно. І процес. Так, тут не хоче воно припасовуватися, тому що нерівна земля і воно не хоче сідати. Потрібно знову ж таки брати, мотику, вставати з нижчої сторони, звідси ямку, і пробирати, тако скопувати цей лишній горбик. Потім все одно доведеться це рівняти, тому що воно ще все ж таки не рівне. І тепер пробувати. Все одно не хоче. Хоче. О. Кут. Буду робити гострий кут. Ні, не йде, бачите, все ж таки тут воно себе показує, що хочеться, хочеться йому вище бути. Треба спробувати вирівняти. Продовжую я добудовувати базу. Зробив ось таким чином. Уже повністю зробив навколо огорожу. Довелося мені прибрати е, вхід ворота з цієї сторони. Трішки, враховуючи те, що е, Висота зменшується поступово, тому що там до горбка і оскільки я не маю кирки, то в ту сторону є невеличке підвищення, як можете замітити по парканчику і відповідно по огорожі збільшилося. Я вже з цієї сторони підмуровував для того, щоб була більш-менш всюди одинакова висота. Ну а тут уже маємо ось такий з'їзд невеличкий. Зараз я буду робити тут зверху дашок, підлогу, для того, щоб могти відстрілювати з лука всіх. Так, тут у нас теж не дуже то й рівно всіх тварючок, які будуть нападати на мою базу. Так, знову тут не дуже рівно. Тут краще зробити ось так. Тут ось так. Тут якось на кут старатися. Ну, воно так собі виглядає, якщо чесно. Хоча, я, здається, можу так застрибнути. Чи не можу? Я би мав змогти застрибнути зараз. Та застрибну. Бачите, подивіться, наскільки маленький цей сіролюдик, його, ну, його не видно майже. Беру лук. Стаю, йдемо звідси. Хоча його не дуже то й видно. Як по ньому попасти не занадто близько. Не можу. Куди? Занадто близько. Ну це є невеличка проблема. Але думаю, я з цією проблемою впораюсь. Надіюсь. Раз не будемо звертати увагу. Це, напевно, геть. Якось потрібно зробити так. Ну, я хочу так, таке. А тут вже поставлю ось так. Ось так. І вже продовжу. І мене дратує. Блін, ну що це таке? Я не знаю, напевно доведеться вище зробити якось чи що.
Обов'язково потрібно буде зробити ще один вхід. Тому що залізти всередину дуже незручно, коли у тебе тільки один вхід на базу. Так, і підкріпитися. З цієї сторони я не можу дострибнути. Зараз не виходить. Ну, то простіше буде зробити таку драбинку. Зараз навколо зроблю повністю. І вже покажу вам результат. Ось що в мене вийшло. Я зробив по колу повністю. Ось так. І звідси вже буде зручно стріляти по монстру. Ось один. Недольот. Майже. Ідеально. Буде зручно стріляти. Зручно переміщуватися по базі, навіть якщо десь хтось прорветься, то я зможу собі відбіг, вистрілив, відбіг, вистрілив. Це дуже зручно. Ось тут, наприклад, водяник. Навіть оленя. Можна полювати, не виходячи. Ой, зараз повністю зведуся. Не виходячи. Що там? Чуть-чуть не виходячи з бази. Ладно. <clears throat> Я подивився, що можна тут зробити трішки іншим способом. Тут я зробив сходи для того, щоб воно виглядало нормально у місці переходу вищого парканчика в нижчий. І тут вже викладав цю доріжку вище. Виявилося, що так можна. Тож, тільки тут над воротами потрібно буде придумати щось, щоб воно виглядало нормально. Але я ще не знаю, що. Можна також там покласти, наприклад, з цієї сторони, ну, майже рівно. Ось так.
Зараз затестимо. Що з цього вийшло. Ось, ну, більш-менш і ворота криво. Це мені не подобається. Потрібно буде, потрібно підрівняти буде. Щоб підрівняти. Ось так, плюс-мінус. Ось так. З цієї сторони також ось так. І тут між ними вже покласти ось так. Буде непогано виглядати, більш-менш. Потім, можливо, я придумаю щось інакше з часом. Але як для початку, то виглядає непогано. Ось такий красивий захід сонця. Тож, друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі в нових відео. Успіхів вам!